Доброго дня, вітаю всіх вас, усіх, хто не залишився байдужим, побачивши цю рукотворну катастрофу на Каховській гідроелектростанції. Це не природне лихо і не прояв кліматичної кризи. Це лихо Путін, те, що він робить, те, що він наказує робити особисто. Ситуація надзвичайно важка. Російські війська не припиняють артилерійські удари саме по тій території, де здійснюється евакуація людей. На жаль, є поранені від цих терористичних обстрілів. Люди, які рятують і рятуються від російського екоциду, змушені рятуватися ще й від російського вогню. І прямо на точках евакуації цей, цей російський злочин екоциду найбільше за десятиліття в Європі. Але, судячи з усього, російські окупанти вирішили ще додатково погіршити його наслідки. На окупованій частині території, де затоплено близько десятка населених пунктів, взагалі не здійснюється евакуація. Люди другу добу на дахах, у водяній пастці, без питної води, без їжі та медичної допомоги. Скільки там загиблих та постраждалих, ми поки що не знаємо. Буквально щогодини встановлюється, і ми встановлюємо все більше деталей щодо того, яку шкоду Росія нанесла цією катастрофою. У більш ніж тридцяти населених пунктах життя зламане. Для сотень тисяч людей у багатьох містах і селах значно ускладнений доб, ускладнений підхід до, доступ до питної води і через знищення дамби, затоплені сховища палива, склади з хімікатами, склади з добривами, могильники тварин. Із них щонайменше два сибіркові поховання і обидва на окупованій, на тимчасово окупованій території. Що з ними зараз, нам невідомо. Там, де, там, де не було централізованої каналізації, каналізаційні стоки вже у воді, якою вкрито все. Кількість екосистем, які знищені або поставлені на межу вимирання цим російським терактом, вже вимірюється тисячами. Більше п'ятдесяти тисяч гектарів лісів затоплено, і щонайменше половина з них загине. І десятки тисяч птахів та щонайменше двадцять тисяч диких тварин під загрозою загибелі. Очевидно, що Каховське водосховище перетворено на велику могилу для мільйонів живих істот. Жоден народ не має залишитись наодинці із такими викликами, але поки немає відповіді на те, як можемо спільно все це подолати.
Перше, а звичайно, ми будемо і надалі робити все можливе, щоб врятувати якнайбільше людей. І ми потребуємо підтримки світу у цьому. І не лише риторикою, а діями. На контрольованій нами території міжнародні організації почали допомагати. Я дякую. На окупованій же території нуль підтримки. І чим довше це триває, тим більше, на жаль, там буде жертв. Уваги міжнародних організацій для окупованої території, яка затоплена, наразі фактично немає. І потрібен, зокрема, ваш тиск, я прошу на них. Друге, все це, а із чим ми зіткнулися, є свідомим злочином окупанта. Багато питань про те, що сталося, але це сталося на окупованій території. Але ми ще минулого року попереджали про мінування окупантами дамби та інших споруд станцій. Але російські війська зараз обстрілюють райони, де триває евакуація. Очевидно, що це саме Росія зацікавлена в катастрофі. І так само, так само, як ми створили спеціальні експертні групи, що займаються просуванням санкцій та гарантій безпеки для України, ми створюємо експертну групу, яка буде займатися передусім консолідацією світу, щоб за екоцид була повна відповідальність Росії, щоб наша країна не залишилась наодинці з цією трагедією, з екоцидом. Я впевнений, за достатнього лідерства у світі відповідні інструменти можна створити. Третє. А будь-який терорист розраховує лише на кілька форм результату для себе. Це страждання людей, це залякування людей і це руїни. Руїни, які залишає після себе терор. І саме так Росія діє і в цьому. Звичайно, ми зробимо все, щоб гарантувати людям основу для життя навіть після цієї катастрофи, але потрібно, щоб не залишилось жодної пустелі, чи руїни, чи мертвої зони після цієї катастрофи. І це можна забезпечити лише спільними зусиллями, разом з екозахисною спільнотою світу, разом із policy makers, разом з лідерами і державами, разом з міжнародними організаціями. А забруднення і отрута із зони затоплення швидко потрапляє у підземні води, отруює річки, А звідти потрапляє в басейн Чорного моря. Тобто не буває руйнації природи десь там. Все у світі дуже взаємопов'язано. І тому, будь ласка, поширюйте правду про цей російський екоцид. Будь ласка, закликайте лідерів держави та міжнародні організації діє, діяти. Не випадково у запропонованій нами формулі миру один із ключових пунктів – це протидія екоциду. І, будь ласка, давайте разом зробимо так, щоб а, інших екоцидів більше просто не було. Долучайтеся до нашої спільноти, про яку я сказав, до нашої платформи, до наших фахівців. Ми на постійному контакті. Дякую вам за увагу. Слава Україні!
Pleased to be part of this work.
Я рада приєднатися до цієї високої робочої групи, тому що ми її створили на те, щоб розглянути висліди цієї війни і цієї тяжкої війни. Пане президенте, разом із моїми колегами і співголовами цієї групи, з Мері Робінсон, разом я висловлюю те, що я вважаю за велику честь ваше запрошення. Ми можемо тільки співчувати злигодням українських громадян. Жорстокість цього вибуху додає вже до того ж нестерпучого болю, що вже згромадився на цих територіях. Я хочу висловити своє спочуття усім українцям. Я не можу знайти слів, бракує слів з приводу того, що вже понад рік діється в Україні і того трагічного дня. Нам забракло слів. Якби ми мали від вас якусь вістку про те, що ми можемо зробити, чим підтримати, як ми можемо посилити тиск на відповідальні організації.